Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам про одну із героїчних професій – професію пожежник. Всі ми знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівано і страшно. Адже жодна пожежа не може виникнути сама по собі. Стати її причиною може будь-яке необережне поводження з вогнем. Маленький вогник може знищити все довкола. Коли трапляється таке лихо, надія залишається тільки на одних людей – пожежників. Пожежники – це сміливі та відважні люди і постійно потребують очікувані тривог, адже головна мета пожежника – це гасіння вогню та порятунок людей. Ця професія не тільки цікава, а ще й складна. Коли надходить в пожежну частину сигнал тривоги, спеціальна не величезна машина червоного кольору з ревом сирени мчить на допомогу. Швидко прибуває на місце виклику і часу на роздуми у пожежників немає, бо саме через їхні дії залежить життя людей. Це важка професія заслуговує поваги, бо кожен день пожежники ризикують своїм життям для порятунку інших. Часто їм доводиться забиратися по драбинах на високі поверхи, заходити прямо у полум'я, в охоплені вогнем приміщення, знаючи, що кожної миті на них може обвалитися стіна чи дах. Пожежники – це люди з великим почуттям відповідальності. Дітки, а ми з вами, щоб не сталися пожежі, повинні знати правила пожежної безпеки. Сірників до рук не брати, бо згоріта, згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, сірниками вже не грайтесь. Сірники – то не забава, гратись ними – марна справа. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті, вогник легко запалити, та не просто погасити. Як побачиш, десь горить, мусиш вже в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вихід один позвони сто один. Вивчіть правила пожежні, будьте дуже обережні. Хай же знає дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Будьте слухняними та бережіть себе.